Слава Україні! шістсот восьмий день повномасштабної військової агресії Росії проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї війни, застосовуючи тактику терору, завдаючи ракетних та авіаційних ударів не тільки по військових, але й по цивільних цілях. Вночі окупанти атакували територію України шістьма ударними Б П Л А типу «Шахід» з південного напрямку. Усі шість ударних безпілотників було знищено силами та засобами протиповітряної оборони, винищувальною авіацією, зенітними ракетними підрозділами та мобільними вогневими групами у межах Хмельницької, Вінницької та Миколаївської областей. Херсонська область. Російські військові не припиняють тероризувати прибережні населені пункти. Опівночі ворог завдав два авіаудари по селу Зміївка у Бериславському районі. Вже за годину запалювальними боєприпасами був обстріляний Херсонський район. У селі Білозерка поранень дістали чотири людини, зокрема дванадцятирічна дитина. Пошкоджено двадцять будинків, газова мережа, автомобілі та господарчі споруди. Харківська область. Близько двадцять третьої години ворог атакував селище Борова в Ізюмському районі. Пошкоджено двоповерховий будинок. Чотири людини отримали поранення, вони у лікарні. Донецька область. Окупанти обстріляли Краматорський район ракетами, попередньо С триста. На території сільгосппідприємства зруйновано будівлю майстерні та пошкоджено дев'ять автомобілів. Дніпропетровська область. Російські військові атакували село Іллінка у Марганецькій громаді з артилерії. За попередніми даними, жертв немає, а вже вранці над Кам'янським районом Дніпропетровської області було знищено ворожу ракету. Тим часом шокуючі кадри з Донеччини. В Авдіївці, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року існує на межі бойових дій та поблизу якої останніми тижнями точаться серйозні бої, більше немає вцілілих будинків, повідомив журналіст Юрій Бутусов, який навідався до міста. Це місце геноциду українців, який чинить Росія. Тут під безперервними ударами російської авіації та артилерії вже не знайти жодного цілого будинка. Попри все, у напівоточеній Авдіївці досі залишаються близько півтори тисячі місцевих мешканців. Більшість із них розповідають, що втратили внаслідок російської агресії когось із близьких. Вбивць нищать Збройні сили України. Протягом доби наші військові ліквідували вісімсот десять російських загарбників і знищили майже сімдесят одиниць військової техніки. Такі дані оприлюднив Генеральний штаб зе ес у. Таким чином, загальні втрати серед особового складу російської армії станом на ранок вівторка сягнули двохсот дев'яноста п'яти тисяч п'ятсот десяти окупантів. З техніки загарбники ер еф за останню добу втратили дванадцять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять вісім одиниць автомобільної техніки, а також вісім одиниць спецтехніки.
Пишаємося і дякуємо за оборону. Нагадаю, наші новинні випуски в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах, Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо курс на перемогу. Слава Україні! Героям слава! п'ятнадцять розпоряджень міського голови було підписано під час позапланового засідання міськвиконкому. Після ухвалення рішення про старт опалювального сезону у Кременчуці було акцентовано на тому, що самовільне підключення будинків до тепла може спричинити технологічні порушення.
Теплоносій в мережу буде подано уже з двадцять п'ятого числа. Але прохання до мешканців і до О С Б Б не зловживати цим і самостійно не підключати будинки, тому що, на жаль, такі випадки у нас в минулому році бували. Самостійне підключення, воно тягне за собою розбалансування системи і складнощі в подальшому з підключенням інших споживачів. Тому, будь ласка, з управляючими компаніями ми відпрацювали, є графік, бригади будуть підключати кварталами, будинками і максимально швидко це зроблять.
Піднімали і транспортні питання, зокрема, як пролунало, кредит на придбання двадцяти тролейбусів на вартість квитка не вплине. Поки що.
Ми зараз тримаємо цей тариф, який у нас встановлений, дотуємо тролейбусне управління, надаємо також підтримку приватним перевізникам для того, щоб кременчужани більше не платили за проїзд.
Водночас дискусію щодо встановлення новорічної ялинки не закрито, наголосив мер. А от щодо фонтану у сквері Бабаєва від суперечливої світлодіодної конструкції не відмовляється. Сьогодні розпочато консервацію водограю.
Це все одно, що ви, знаєте, ви говорите про те, що там вмикати світло чи не вмикати. Да, дійсно, його треба вмикати. Ми зараз знайшли фінансовий ресурс, мільйон двісті це буде вартувати, але з першого листопада в нас зранку буде включатися в місті світло, незважаючи на всі складнощі, що в нас є.
Наостанок поговорили про захворюваність містян на ГРВІ і ковід. За минулі вихідні восьмеро кременчужан підхопили коронавірус. Відчутного зростання поки немає. Більш детальну інформацію щодо захворюваності медики готують на наступне засідання міськвиконкому, що відбудеться цього четверга.
Упродовж двадцятого-двадцять другого жовтня на Полтавщині працівники сектору поліцейської діяльності на воді провели патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища. Під час патрулювання поліцейські припинили правопорушення у сфері судноплавства та вилучили з водойми заборонені знаряддя лову. Також поліцейські показали відео з операції по порятунку птаха, який днями заплутався в тристометровій браконьєрській сітці на тому ж таки Кременчуцькому водосховищі. Якби не наша вчасна допомога, птах міг би загинути. Як бачимо, браконьєрство робить шкоду не тільки рибним ресурсам, але й водним птахам. Тож закликаємо громадян не порушувати закон та не шкодити нашому довкіллю, зазначають поліціянти. Відзначимо, протягом минулого тижня поліцейськими складено сорок один адміністративний матеріал за порушення правил навігації. Всього з початку дії воєнного стану складено триста дві постанови.
Мешканці Полтавщини – активні учасники армії відновлення. Про таке повідомляє очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Як йдеться у повідомленні, у межах проєкту підприємства уклали з безробітними людьми понад сім і сім тисяч трудових договорів, зокрема понад тисячу із внутрішньопереміщеними особами. Загалом на оплату праці за цим проєктом спрямували понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Здебільшого робітники облаштовували укриття та пункти надання меддопомоги в соцустановах, проводили підсобні ремонтні роботи для потреб Зе Ес У, розвантажували і фасували гуманітарну допомогу. Полтавщина посідає друге місце в Україні за залученістю до армії відновлення. Найактивніші – Кременчуцька, Глобинська, Зіньківська, Великобудищанська та Шишацька громади. Йдеться у повідомленні. Учні Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять після канікул зможуть уже навчатися й очно, і в дистанційній формі. Зокрема, міські владники повідомляють про завершення роботи із ремонту підвалу в адмінбудівлі ка пе «Теплоенерго», де буде найпростіше укриття, яким користуватимуться учні і педперсонал гімназії номер дев'ятнадцять. Підряднику поставлено задачу завершити роботи до кінця цього тижня. І вже з наступного понеділка, коли закінчаться канікули, учні зможуть користуватися укриттям. Кременчук передав одному з підрозділів, що веде важкі бої на фронті, чергову партію квадрокоптерів та акумуляторів для дронів «Камікадзе». Про це повідомляють на сторінці «Кременчук офіційний». Наразі дрони є основною потребою наших захисників. За допомогою таких відносно недорогих апаратів наші воїни знищують коштовну ворожу бойову техніку і випалюють окупантів з української землі.
Сумна звістка у царині журналістики. Ранком двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року на вісімдесят шостому році життя пішов у засвіти Олександр Дмитрович Саян, відомий український журналіст, публіцист, останній головний редактор міської газети «Кременчуцька зоря», редактор Кременчуцької міської друкарні, професор кафедри журналістика, видавнича справа та редагування гуманітарного факультету Кременчуцького університету інформаційних технологій і управління, спілчанин Національної спілки журналістів України. Як повідомляють його колеги по спілці журналістів, Олександр Дмитрович був нагороджений почесним знаком Кременчука за заслуги перед містом, почесним знаком Національної спілки журналістів України, медаллю за відродження України, численними почесними грамотами Полтавської обласної державної адміністрації, Полтавської обласної ради, секретаріату Національної спілки журналістів, Кременчуцької міської ради, Полтавської і Кременчуцької організації ен ес же у. Спілчани творчої спілки журналістів Кременчуччини, Національної спілки журналістів України, а також редакція телекомпанії «Візит» висловлюють щирі і глибокі співчуття дружині Валентині Архипівні, донькам, онукам, правнукам Олександра Дмитровича Саяна, його рідним, близьким і знайомим. Світла пам'ять світлій людині.
Як повідомляє очільник Кременчуцької Р В А Олег Лєднік, сьогодні, двадцять четвертого жовтня, з шістнадцятої нуль нуль до двадцять другої години вечора на території Піщанської громади проводитимуться навчальні стрільби. Прохання до місцевих жителів: зберігайте спокій, утримайтесь від коментарів та обговорення в соціальних мережах, меседжерах місць дислокації пострілів. Йдеться у повідомленні. Почесний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного отримав кременчуцький воїн Олександр Рудюк. Відомо, що наш земляк отримав відзнаку за те, що він разом із побратимами наприкінці травня під час виїзду на завдання із запуску ударних дронів знищили диверсійну розвідувальну групу із шести осіб, серед яких був один снайпер. У свою чергу наші воїни залишились без ушкоджень. Відзначимо, відзнаку «Золотий хрест» присвоюють воїнам, які за відсутності офіцера взяли на себе командування підрозділом. Податківці Полтавщини виявили шістнадцять випадків ймовірно легалізованих доходів, одержаних злочинним шляхом із січня по вересень дві тисячі двадцять третього року. Їх загальна сума складає понад один мільярд гривень. Про це повідомили у Головному управлінні Державної податкової служби у Полтавській області. Загалом за дев'ять місяців податківці зафіксували двісті шістдесят повідомлень про фінансові операції, пов'язані з відмиванням доходів або спонсоруванням тероризму. У результаті десять матеріалів з ознаками кримінальних правопорушень приєднали до кримінального провадження. До бюджету надійшло вісімсот сімдесят вісім тисяч шістсот дванадцять гривень збитків, встановлених в одному кримінальному провадженні.
Вже багато років у мене існує така прикмета. Якщо тільки я взуваю зранку нове біле взуття, я потрапляю на якусь дивовижну зйомку, ну, приміром, як ось ця. Ми з вами зараз знаходимося у саду, тому що осінь і час купувати і висаджувати саджанці.
Черешня, груша, яблоко. Друзья покупали, понравилось. И,
Ага. І ви приїхали.
и мы приехали, да, перед дачей купить. Голден яблочко, летняя груша, черешня.
Тут абрикоса, далі персик, слива, алича, яблуня, груша, черешня.
Персики як у наших умовах ростуть?
Дивлячись на вибір підщепи, ми повинні на це звертати увагу. Ми щеплюємо свої персики на алича, підщепа алича, яка в місцевих умовах, ми самі заготовляємо підщепу, і вона є стійкою до вимерзання. Але, ну, але звичайно, що також це потрібно робити певні операції, щоб дерево не вимерзало. Тобто це поливи, щоб воно було дерево потужне, насичене водою, також є обробки певними препаратами.
Отже, персики в наших краях нині не дивина, а от з нашими рідними абрикосами нині що відбувається? У Кременчуці і районі їх буквально вщент знищила якась пошесть. Дерева, звісно, стоять, але подекуди з голими вітами і у час плодоношення без плодів. У вас тут абрикоси дуже гарні. Вони зелені, вони свіжі, соковите листя, щільне листя.
Так.
У соцмережах з'явилися вчора такі фото спилені абрикоси у місті. Чому у місті абрикоси у нас пропали, будемо так казати?
Ну, так, так.
Що з ними трапилось?
Дивіться, останні роки, останні два-три роки, по беремо наш район, ну, допустимо, Кременчуцький, та й більшість Полтавська навіть область, іде сильне ураження хворобою, яка називається моніліоз. Моніліальний опік, навіть можна сказати. Вона пошкоджує дерево ще на початку його, коли тільки з'являються листочки, і потім, коли з'являється цвіт. Цвіт у абрикоса, ну, ранній, там сімнадцяте квітня, десь двадцяте квітня починається, і в цей момент ця хвороба заходить у е, квіточку. І більшість е, приватних домоволодінь е, не обробляють дерева в цей момент, і тому ця хвороба буде поширюватись і надалі. Адже вона е, розноситься вітром, розноситься всіми е, опадами. І це так званий епіфітотій. Я прогнозую, що років п'ять абрикос може взагалі навіть не бути. В такому, як було раніше. Ми знаємо, що по дорозі їдеш і абрикос багато-багато. В ці роки вже їх просто дуже мало, тому що не проводяться заходи обробітку, тобто хімічні обробки. Тут немає нічого такого страшного, якщо ми побризкаємо дерево весною, адже плодів немає, нічого такого немає. Фунгіциди, які ми обробляємо, для бджіл не шкідливі, тому нічого такого боятися не потрібно. Це ж не інсектициди, які знищують. Фунгіциди нічого такого страшного не роблять. І тому потрібно обробляти дерева усім людям.
Їх можна було врятувати, так я розумію?
Так, звичайно, да. Але Так склалось, да.
Да, так склалось. Отже, чи рятувати старі дерева абрикоси і мати ще п'ять років на врожаю, чи гривень так за сто двадцять – сто тридцять купити новий саджанець і правильно його посадити? Слухаємо далі.
Це однорічний саджанець тут. Все прищеплене в минулому році. Сорт, до речі, у нас бержерон, крупний, крупний абрикос. Дивіться, спочатку ми вибираємо основу, кількість гілок, які нам потрібно в кроні, ми беремо п'ять, щоб вони всі були розташовані по периметру. Лишнє. І всі їх прирізаємо на одній висоті. І верхівку. Бо, дивіться, при викопуванні саджанців втрачається маса коренів велика. А так як надземна маса велика, ми повинні її зрівноважити. І тому ми тут убрали багатенько. Не лякайте, що забрали дуже багато. Так потрібно, бо інакше він не переживеться. Ви гляньте, яка товщина саджанців, кількість гілок велика. І також коріння. Прирізаємо коріння, щоб вони пішли, росте молоде коріння. Отакі ось нам потрібні молоденькі. Оці всі ми поприрізали легенько. І все, саджанець готовий до висаджування.
Якщо купують люди на базарі, на що вони повинні звертати увагу, щоб купити гарний, якісний саджанець?
Потрібно дивитися на місце щеплення, чи воно є взагалі. Тобто, тобто ми бачимо, це було корінь, і потім прищепили до нього е, культурний вже сорт. Тобто повинна бути така якби е, підростання. І також, щоб не сухе було, ну, зрозуміло, щоб зелені зрізи такі світлі, вони навіть трішки мокренькі такі, бо якщо сухе, то ну, воно ж видно, що воно не сухе. І коріння. Звичайно, щоб коріння було не пошкоджене, не здерте. Отут є дуже часто розлом, то потрібно дивитися, чи його немає. Ну, да, з розломом не брати, бо воно тоді не приживається, туди потрапляють хвороби, шкідники навіть можуть там завестися, і потім дерево не приживається.
З розломом не треба купувати.
Саджанці повинні бути без листя взагалі. Тобто дуже часто ми бачимо на ринках, на базарах саджанці з листям, які їх продають ще в вересні місяці, вони відсотків на вісімдесят не приживаються. З листям листя витягує на себе, воно, дерево продовжує жити, ми ж його викопали, воно ще ж е, кормиться. І листя забирає на себе всю енергію. Тобто саджанці перед викопуванням ми проводимо так звану дефоліацію ручну, обриваємо просто це листя і все. І тому такий саджанець дев'яносто п'ять відсотків, що він приживеться. Тут вже є крона, вони кроновані, тобто чотири гілочки. На наступний рік з весни воно почне відбивати вам молоді пагони. І вже через рік зацвіте. Воно навіть в цьому році може зацвіти теоретично, але цей плід не потрібен. Він забере на себе багато енергії, тут ось може бути квітка. Тобто їх краще обірвати, щоб не виснажувати дерево. Садити такі коріння, як були довгі, ми не садимо, обрізали корінь і дивимося по периметру, скільки цього коріння в нас є. І, відповідно, ямку риємо трошки більшу цього. Глибина яка? Глибину ми орієнтуємось на місце щеплення. Тобто це місце щеплення, Повинно бути на п'ять-десять сантиметрів вище рівня ґрунту. Бо якщо ми його закопаємо, ну, присипемо землею, звідси почне рости дика поросель, яка просто буде дуже її багато, і вона не, не буде давати так швидко врожай. У ямку, де ми викопали, потрібно додати перегною, але не свіжий гній, перегній, і перемішати його з землею. Садимо, це осіння посадка така, і е, заливаємо водою. Тобто літрів десь п'ятнадцять-двадцять на кожну, кожен саджанець.
В які терміни от зараз там з дня сьогоднішнього і по?
Ну, потрібно орієнтуватись на погодні умови. Якщо через тиждень почнуться заморозки, то вже е, терміни скорочуються, звичайно. Але ми дивимося прогноз погоди, що ще місяць у нас е, можна садити спокійно.
Абрикос, на жаль, зараз немає, щоб нам показати плоди. Але ж, ну, наостанок тільки можу сказати, що дослухайтеся порад розумних людей, фахових людей, агрономів, і ви будете з ось таким врожаєм.